Три години на... треба чекати.
Скільки?
Три.
вісімнадцять, да? Реально?
Та, я навіть замовлення не можу зробити. Це тільки жіночка робила, їй три години, сказали, хто наступний, ще довше чекати. От запитайте. Тому що по дев'яносто дев'ять вся піца тільки один день.
О.
Да. Вот такі ось справи у нас.
А мені пропонували ще зранку замовити. <laughs> Я не думала, що так буде багато.
Конечно. Так, ти дивишся, щоб вона не згоріла, да?
Да.
Хорошо. А, блядь, у мене ж грибов нема.
Я же говорю, поставь тут хоть десять человек, быстрее, проще.
Да печка одна, понимаешь, если бы хотя бы там
А три штуки, чтоб тут печка
Ну так, да.
печки, да, десять человек.
стояла. десять человек, тогда можно спокойно устраивать эту акцию.
Да.
Это, говорится, вы знаете, только у вас в блоге это все красиво. Посмотрите, какая красота. Посмотрите, четыре сыра, и так девчонки работают. А вы вот сюда покажите людям, чтобы они на будущее знали, как девчонки работают.
Ні, я знаю, я е, в іншому сільпо знімала, там також там вони працювали в чот- е, на чотири людини, ну у них, мабуть, більше було, ну, велике сільпо. Також дуже-дуже багато замовлень у всіх, не тільки у вас, так.
Да и печка одна, и ей надо отдохнуть просто, ей тоже нельзя
А она, да,
Угу.
беспрерывно.
ее постоянно открываешь, соответственно, что она делает?
Угу. Угу.
Она охлаждается. Потом, что она делает?
М.
Она сушит тесто.
Ясно.
Ну, короче, це такий от процес.
Процесс, да. Так, це є.
Не дуже приємний.
Чотири м'яса.
Чотири м'яса. Ну там ковбаса, мабуть, же, да? Чи м'ясо якесь?
Ні, там є, там же два види м'яса і ковбаса.
Угу. Ага, ясно.
Так, це.
Ось такий процес. Піца по дев'яносто дев'ять гривень, дуже багато замовлень, треба чекати вже три години. Тр- е, Зранку замовляєте, і тоді краще набагато, ви будете первими в черзі. Ось так. Оце скільки замовлень.
На наступний раз.
Чи ж онлайн люди замовляють, ви ж розумієте, а тільки одна піч. Ось така ситуація. Дякую вам.